Івано-франківські депутати запросили учасників антитарифної акції до сесійної зали. Вони підготували спільне офіційне звернення до президента України та прем'єр-міністра щодо недопущення зростання тарифів на опалення. Ціни на енергоносії зросли майже на дев'яносто відсотків залежно від підприємства, яке здійснює послуги теплопостачання. Чиновники переконані, різке здорожчання опалення необґрунтоване.
Сьогодні ми спостерігаємо ситуацію, коли національний регулятор цін відвернувся від народу України та перейшов на бік олігархічних кіл, відстоюючи їхні фінансові інтереси. Комунальні підприємства міста Івано-Франківська фактично опинилися в ситуації, коли держава злісно не перераховує їм відшкодування за надані мешканцям субсидії. Сукупний борг держави перед містом Івано-Франківськом вже зараз становить понад сто тридцять чотири мільйона гривень, що унеможливлює підготовку нового опалювального сезону та розрахунку за спожитий природній газ.
Аби знизити соціальну напругу, міський депкорпус вимагає від центральної влади спростити та прискорити субсидійні процеси для малозабезпеченого верстви населення. Оскільки процедура отримання комунальних пільг нещодавно зазнала чергових змін. До офіційного звернення місцевої влади долучилися й учасники АТО. Зростання тарифів називають ударом в спину для всього населення країни.
Вже третій рік ми воюємо в неоголошеній війні з російським окупантом і цілою купою різних диких найманців зі Сходу, із Кавказу, Дагестану і інших земель Азії. І замість того, щоб доводити цю війну до кінця, наша політична влада постійно робить різні речі на кшталт мінських домовленостей, режимів припинення вогню, чим ми несемо тільки ще більші і більші втрати, але не можемо давати адекватну, адекватний відпір ворогу. Влада робить удар у спину всій українській нації, власне, такою тарифною політикою.
Представники громади стурбовані також долею комунального підприємства «Теплокомуненерго». Депутати вкотре звернулися до державних мужів з проханням внести зміни до двісті сімнадцятої постанови Кабміну. Вимагають встановити справедливий порядок розподілу коштів у комунальній теплоенергетиці.
Коштів у сумі п'ятсот тисяч гривень, які залишатимуться в розпорядженні підприємства в літній період, недостатньо навіть до виплати заробітної плати. Місячний фонд оплати праці відрахування фонду оплати праці становить три мільйони гривень. Неоплаченими залишаться рахунки на холодну воду, не вистачатиме коштів для виконання інвестиційної програми підприємств, зовсім немає коштів для підготовки для початку опалювального сезону та підтримки нормальної роботи технологічного обладнання в опалювальний період.
Загалом на розгляд шостої сесії міськради внесено близько шістдесяти проєктів рішень, в основному у сфері комунальної, бюджетної політики та земельних відносин. Віра Лучина, Андрій Шкварла. Новини на вежі.